Вітаю всіх вас, шановні глядачі. В Україні може постати питання про скорочення кількості народних депутатів України. І про це сказав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. І він вважає, що через зменшення чисельності населення України постане питання про скорочення кількості народних депутатів України до трьохсот. Відповідно, він наголосив про те, що він глибоко переконаний, що питання скорочення кількості народних депутатів без сумніву постане в українському суспільстві. Але він не сказав, яка ж зараз чисельність населення України. Яка ця цифра? І ось виникає просте питання. Яка ж на сьогоднішній час чисельність населення України? Бо це питання важливе. І це питання в першу чергу відноситься до повноважень. До тих повноважень, які мають виконувати голови громад. І ось в законі наголошено, а це делеговані повноваження в першу чергу, повноваження від уряду, за які голови громад мають звітувати перед урядом України. А мова йде про статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І ось питання, де ці цифри? Як виконувалися ці повноваження? Де звітність? Бо для того, щоб казати про скорочення народних депутатів, як сказав Стефанчук, він має володіти інформацією і фактами стосовно чисельності населення. А цього немає, цієї інформації. Є просто загальна інформація, що чисельність населення України скоротилась. І відповідності до цього треба скоротити кількість народних депутатів. І ось питання, а чи виконані повноваження? І яка цифра у вигляді чисельності населення України? Уряд України про це знає? Голови громад про це знають? Ці повноваження виконані чи не виконані? А потім вже можна казати і пред'являти якісь факти, а не просто так сказати в загальному розумінні.
За словами, за словами Стефанчука, скорочення кількості народних депутатів може відбутися через те, що об'єктивно, я підкреслюю, об'єктивно зменшилася кількість населення. Тобто цифри також немає. Об'єктивність. А яка це об'єктивність, незрозуміло. І це відображається на кількості осіб, мова йде про кількість осіб народних депутатів України, які мають бути представлені в єдиному законодавчому органі. І, відповідно, Стефанчук додав, коли було п'ятдесят два мільйони, але він не сказав, який це рік. Це одна справа. А сьогодні, коли людей набагато менше, також питання. Цифра, яка це цифра? Безперечно, питання представництва в суспільстві потребує перегляду. Для того, щоб потребувало перегляду, треба казати про цифри. Цих цифр немає. Я думаю, що цифра триста, він каже про цифру триста народних депутатів, є тією, про яку можна говорити. І вона має стати орієнтиром для подальших процесів. Чому він зіслався на цифру триста, невідомо. Але є один момент стосовно того, що в двохтисячному році в Україні відбувся всеукраїнський народний референдум, на якому було винесено чотири питання. А саме, в відповідності до цього був створений указ президента, який наголошував про проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. І на референдум в той час було винесено чотири питання, одне з яких – зменшення загальної кількості народних депутатів України з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. І більшість проголосувала за. Але тоді казали і наголошували про те, що має бути сформований та утворений двопалатний парламент України. І це є підстава для того, щоб зменшити кількість народних депутатів України. Тоді це зрозуміло. Зараз загальна інформація стосовно чисельності населення, без всяких цифр.
Стефанчук нагадав, що двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради України пропозиції щодо змін до Конституції, які передбачали скорочення кількості народних депутатів до трьохсот осіб. І все ж таки виникає питання, а підстава яка стосовно скорочення народних депутатів України до трьохсот? Мабуть, не було підстави. Якщо б вони подали законопроєкт про те, що треба утворити та сформувати двопалатний парламент в Україні, в якому буде представлені триста народних депутатів, тоді це одна справа, про яку можна тоді розмовляти. А просто так, давайте скоротимо з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот, це вже інше питання. Підстава має бути. На підставі чого чисельність народних депутатів має бути скорочена. Але попередній склад Конституційного суду надав негативний висновок щодо цього законопроєкту, що фактично заблокувало його розгляд. І в Конституції України, а це стаття сімдесят шість, наголошено, що склад Верховної Ради України чотириста п'ятдесят народних депутатів, які обираються на основі загального, рівного, прямого виборчого права, шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Якщо казати про сьогоднішній час, то станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді України дев'ятого скликання працює чотириста народних депутатів. Зараз загальна чисельність нардепів чотириста. Так ось, що мав на увазі Стефанчук, голова Верховної Ради, коли казав про цифру триста, не сказавши про інформацію щодо населення України, не сказавши, що, наприклад, ми разом з президентом України прийняли рішення про те, що має бути утворений та сформований двопалатний парламент в Україні. І на підставі цього має бути скорочення кількості народних депутатів. Це окреме питання. Тут зрозуміло. Якщо казати про населення, має бути цифра, якої також немає. Ось, шановні глядачі, про що кажуть представники влади, які наголошують загальні фрази, загальну інформацію. Має бути конкретна інформація по окремому питанню. А це питання скорочення нардепів.
Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали. Ось така інформація. Що вони будуть далі робити, невідомо, але те, що сказав Стефанчук, над цим треба думати і аналізувати оці його промови. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про те, що Стефанчук вважає, що кількість народних депутатів в Україні має бути скорочена до трьохсот осіб. Всім вам дякую і до нових зустрічей.